На курс по гриму до нас прийшла Емілія. Вона вже працюючий гример, але досвіду в пластичному гримі та спецефектах в неї майже не було. Вона вирішила зробити образ у стилі постапокаліпсису, надихаючись такими фільмами, як «Безумний Макс» та «Дюна». Емілія вирішила зробити дуже витончений, гарний грим, і все почалося з розробки концепту та підбору референсів. Далі ми перейшли у майстерню, де Емілія вже почала працювати над своїми майбутніми наліпками. Першим етапом у створенні її наліпок була ліпка, і Емілія показала себе як дуже крутий скульптор. Її наліпки виглядали дуже охайно, гарно та естетично, де кожна деталька була продумана і виглядала просто бездоганно. Другим етапом після ліпки було створення молдів за допомогою спеціального формовочного силікону. В цілому Емілія виготовила 4 різні наліпки для свого образу. І це була наліпка на скули, наліпка ось така на щоки, далі наліпка на губи у стилі Безумного Максу і ось така наліпка на руки. І далі почався процес нанесення гриму на модель. Але про це вже дивіться в наступному відео. Не забувайте ставити лайки та писати свої коментарі, щоб ми знімали таких відео для вас більше.